Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Мова, звичайно ж, про удар США по Ірану. Да, я це прогнозував, відповідно, я не здивувався, коли ці новини побачив. Але все-таки цікаво наслідки, результати подивитись, да й загалом, що це буде. Збирав питання по цій темі в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячку в описі до відео і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Давайте з головного почнемо. Так все-таки повністю знищена іранська ядерна програма, чи щось лишилось? От давайте запитаємо. Гаразд, добре, а ну покажіть мені, будь ласка, стан ядерної програми Ірану ось на зараз, на сьогодні, на 22 червня. Скажу вам правду. Наутіс. Пуста руна. Ага. Отол, так. Райдо, так. Інгус, ну. Феху, фінал. Урус перевернутий. Ага, цікавий розклад. Гаразд, що ми маємо? Наутіс прямий, пуста руна, Отал прямий, Райдо, Інгус, Феху, Урус перевернутий. Ну що ж, іранська ядерна програма дуже і дуже суттєві обмеження тепер відчуває. Буквально розклад ось був недавно після ударів Ізраїлю, я так само дивився. Зараз стало веселіше. <clears throat> Суттєві обмеження ідуть. Суттєві. Наутіс не та руна, яка показує прям легку прогулянку, от ні разу. Далі, ну, до речі, доленосні події, кармічні події. Це судилося, так було визначено, так воно б все рівно відбулося. Чи раніше, чи пізніше. Цей удар мав би бути, все одно. Але пуста руна тут не тільки про вищі сили. Пуста руна Отал. Десь у них таємне є якесь Отал, якесь таємне приміщення, я не знаю. Ну, загалом це більше в сторону якогось складу йде і так далі. Отал сам по собі виробництва зазвичай не показує. Тобто ось, пуста руна Отал, є у них щось таємне, якесь приміщення, де вони це заникали. Було щось вивезено, ось дійсно, було вивезено. Інгус, Інгус це сама начинка, тобто, схоже, збагачений уран вони дійсно кудись вивезли. Мало того, Інгус виробництво показує. Ну, виглядає так, ніби у них ще десь якесь таємне виробництво є.
По феху, ну да, ось як ресурс вони туди перекинули. Ну по урузу перевернутому, у них зараз брак ресурсу. Зауважте, ось руна, яка обмеження показує. Жорсткі притом, Наутіс це далеко не прогулянка. А і Урус перевернутий так само, брак ресурсу, брак сили. Якщо читати дослівно, їхня ядерна програма дуже суттєво ослабла. Мало того, це їм велика палка в колеса і затягнеться у них створення тої самої ядерної зброї. Ну, чи прям вона знищена під нуль, так от і ні. Десь ось ще якесь таємне виробництво, вони щось вивезти встигли. Не все. Ось це таке Урус перевернутий є. Тому збитки їм дуже суттєві завдані, да. Но прям під нуль знищено, ні, воно так не виглядає. Он буквально перед ефіром послухав одну пісню цікаву, да, писав про неї в телеграм-каналі. І бігло прочитав новини. Ну так там в Ірані масові арешти почалися. Цікаво, да? Давайте далі. Таке мене просять. Чи буде наплив біженців з Ірану тепер до Європи, ну і до довколишніх країн загалом? Давайте подивимось. Отже, покажіть мені, будь ласка, ось після цього от удару США по Ірану, чи буде загалом наплив біженців? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Перевернутий. Ну-ну. Пуста руна. Ох ти, цікаво. Інгус. Ансус перевернутий. Дагас. Беркана. Фінал. Єра. Угу. Цікаво. Так, що у нас тут? Перт перевернутий, пуста руна, Інгус, Ансус перевернутий, Дагас, Беркана, Єра. Перт перевернутий, пуста руна, невизначені ситуації. Щоб це почалося, ще щось має відбутись. Ми не все бачимо, ще не всі події відбулися. Але, так як на зараз виглядає, якщо перт пуста руна, значить це може піти мінятись. Як на зараз виглядає? По Інгузу, да, буде, люди безпеку будуть шукати і достаток. Но тут іще має відбутись дещо. Ну, по-перше, не сильно хочу цих біженців бачити. Тут навіть десь і на законодавчому рівні. Європа, я так підозрюю. А по-друге, що... Ну, це загалом зрив перемовин, якщо так. Це зрив перемовин виходить. Ось це дасть розвиток процесу, і ось це процес запустить. І процес на прискорення піде. І показують мені, да це ж було вже, власне. Це пізніше буде, наплив біженців буде пізніше. Єра загалом осінь показує. Ну, добре, у рун своє розуміння часу, не треба прив'язуватись, ну озвучу.
От. Ну і загалом це повторювані події. Тобто були вже хвилі біженців з Ірану. От. Ну прям Інгус не показує велику цифру. Тобто, ну що прям весь Іран вирішить втікти, ну до ні. Ну чи біженці будуть? Да. І мало того, тут ось ще, перт пуста руна, щось має, ще якісь події мають відбутись, щоб цей процес почався. Тобто це, що зараз, це ще не все. Що натяка на роздуми. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, Росія якось Ірану буде допомагати? У них же ж там ніби стратегічне партнерство підписано. Отже, покажіть мені, будь ласка, ну так Росія якось Ірану буде допомагати? А якщо буде, то як? Яким чином? Покажіть. Скажіть вам правду. Тейвас, угу. Евас, ну-ну. Щось не хоче вилізати. Беркана перевернута. Ага, ясно. Вуня перевернута. Єра, далі. Отол перевернутий. <laughs> Ха-ха-ха! А, клас! Клас! Хоча очікувано. Знаючи, що таке Росія, то загалом. Коли Росія хоч якісь свої домовленості, які вона підписувала, виконувала, а? Питання риторичне. Ну, а тут те саме. Що ми маємо? Тейвас, Евас, Беркана перевернута, Вуньо перевернута, Єра, Отал перевернутий. Оце прям рунічний гумор. От реально поясню, зрозумієте, що я сміявся. Дивіться, нібито якась зброя нібито тут упала. Да? Нібито. Нібито ось навіть рух іде. Але це все діло деградує, це йде розчарування. Мені показують, да це ж було вже, власне. Кремлівська влада прокине Іран. Не будуть вони їм помагати. А оце от мені, знаєте, йде не стільки в сторону зброї, хоча руна, яка зброю загалом показує, скільки в сторону якихось спецслужб, типу, знаєте, ну якісь спеціалісти там можуть вони відправити. Конкретно мова про військових, зараз там не про фізиків, ядерників, нічого такого. Тобто, ну якихось спеціалістів вони ось можуть відправити. Да. Ну і загалом Тейва справедливість показує, у них документ є, по якому вони мали це зробити. Ну ось вони якісь спеціалістів ніби відправлять. А далі все, ось воно все деградує, розчарування і все, Росія кидає. Мені показують, та це ж було вже, власне. От і все. Так що ні, Росія до Ірана не полізе. На жаль, нам на жаль. Того, що хай би там би їх і перемолювали. Росія ці ізраїльські ракети, да, штатівські. А нам доведеться їх самим перемолювати. Так що, на жаль. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Ну, давайте, відповідь Ірана. Вони ж там погрожують Ізраїлю, то зрозуміло, то навіть можна не дивитись. Конкретно Америці, американським базам. Ось давайте. Покажіть мені, будь ласка, ну то буде відповідь на оцей ось удар від Ірана, відповідно, по США, по базам, по американським, ті, які довкола Ірана. Чи буде відповідь? Ну, якщо так, то масштаб мені покажіть. Скажу вам правду. Урус перевернутий. Гебо. А. Хагалас. Ну, вже цікаво. Соло. Ого, весело. Інгус. Ну, хоч не Турісази, то добре. Чого не Турісас? Хагалас, Соло, Турісас — це ядерний удар. Ну тут не Турісас, так що ні. Так, гаразд, що ми маємо? Урус перевернутий, Гебо, Хагалас, Соло, Інгус, Ансус. Ну, очікувано, да, відповідь буде. Ну, я б не сказав, що прям суперсильна, знаєте. Зразу Урус перевернутий, тобто відповідь якась така. Ну, не дуже сильна. Мало того, задіють свої всі проксі сили, своїх союзників і так далі. І це і країни, це і всякі організації, які Іран створив і активно підтримує. Ну, ви розумієте, да? Почнуться всякі теракти. Скажу це слово один раз, бо Ютуб його не любить, да? Розумієте. Ось, власне, Хагалас, ось сам удар, по Соло, яскраво, красиво. Якісь нафтосховища можуть винести чи щось то, що дасть великий бабах і гарно горітиме. Но сам по собі удар по Урузу перевернутому, ну не настільки сильний. По Інгузу точно добро всяке американське. Це склади зброї можуть бути, це можуть бути нафтосховища ті самі і так далі. Ось. Ну і Ансус, да, летить. Мало того, що летить, полетить. Мало того, що плани є, тобто, ну, Іран, знаєте, як схоже, як очікував цю атаку, і у них якісь там плани є на цей рахунок. Так мало того, що і це й попередження штатам. Тобто, знаєте, як вони, ну, в принципі, сьогодні були заяви, що да, ах, ви такі сякі погані, ми це так не лишимо. Да? Ну, ось, власне, воно. Так у них і план є, куди бити. Так мало того, якщо так считати, то є пацюки, які працюють на Іран, які ось певні об'єкти штатівські злили безпосередньо. Як вам таке? Ну-ну, ну-ну. А у мене ж прогноз був, що Трамп Америку втягне в війну. Ще після його інавгурації я робив прогноз, і мені це падало, що Трамп Америку тягне в війну. От не пам'ятаю, коли я долю штатів на цей рік дивився, чи там це показали, чи ні. От не пам'ятаю. Бо там загалом теж цікаве показували. Тому таке, цікаво. Ну, гаразд, давайте.
Ну, давайте відповідь Америки подивимось на удари по американським базам, якщо воно ж тут проситься. А ну раз, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну я зрозумів, Іран таки по американських базах буде бити. Як сам, так і через своїх там союзників, проксі-сили і так далі. Відповідь США на удари по американським базам покажіть мені. Скажіть вам правду. Іса. Цікаво. Вуньо. Перт перевернутий. Ага. Єра. Урус. О. Ото перевернутий. Поясніть. Аліс перевернутий. А, в цьому плані. Там за імпічмент Трампа питали. Ну ось, показують. Окей. Що ми маємо? Іса, Вуньо, Перт перевернутий, Єра, Урус прямий, Отал перевернутий, Альгіс перевернутий. Дивіться. Відповідь буде пізніше. Знаєте, як Штати як певну паузу візьмуть. Тим не менш, це, знаєте, для них таємна радість. Тобто, да, дали повод добити Іран, грубо кажучи. А по перту перевернутому таємна інформація є. Поки що, ну, зрозуміло, розвідка Штатів і не тільки. Мало то тут поки що не визначена ще відповідь. Ну, якби, знаєте, Штати будуть відповідати по факту, як то кажуть, да, як це відбудеться. Тобто ще поки що якогось у них плана нема. Загалом по Єрі, поки та це ж було вже, власне. Ось Єра, Урус, атаки по американським базам вже були. Мало того, відповідь Штатів. Так само. Отут уже Урус прямий. Штати відповідь дадуть уже як слід. То що зараз, ну, я б не сказав, що вони прям так сильно вдарили і показали прям все, на що вони здатні. Аж ні разу. А по Оталу перевернутому питання влади тут стоїть, бачите? І чого? Некомфортно стає, влада починає йорзати на стільці. Ага. Дивимось ми зараз на Штати і на відповідь Штатів. Тобто тут, знаєте, Трампу з одного боку треба відповідь давати, а з другого боку, а під ним стілець уже хитається. Ну, правда, тут і аятолам буде весело, до речі. Зміну режиму в Ірані мені загалом показували. Уже це ось десь. Не конкретно смерть аятоли, то, схоже, доволі скоро буде, тому що мені це теж показували. А саме зміна режиму цього тихнього взагалі, як такого. Ну, це попереднє відео, хто не бачив, подивіться, там загалом це все є. Тому я сьогодні це передивлятись не буду. Воно все рівно все до того йде. Щоб припинити оцю от війну Ізраїля з Іраном, треба змінити режим в Ірані. От і все. Тому що загалом, якщо хтось не знав, то до того, як прийшли до влади в Ірані оці от релігійні фанатики, в принципі, Ізраїль з Іраном чудово ладив. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Давайте таке запитаємо. Чи відмовиться все-таки Іран від своєї ядерної програми? Може навіть Ну, я на найближчий час запитаю, я не буду дивитись в безкінечність, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, Іран відмовиться від своєї ядерної програми ось в найближчий час, найближчим часом. Покажіть мені. Хай скажуть вам правду. Ейвас. Ото перевернутий. Ха-ха, цікаво показав. Райдо перевернута. Турісас. Єра. Інгус. Ну, фінал. Ансус перевернутий. Ні, не будуть вони відмовлятись. Що у нас тут? Ейвас, Ото перевернутий, Райдо перевернутий, Турісас, Єра, Інгус, Ансус перевернутий. Ансус перевернутий зразу обман показує. Навіть якщо вони щось і підпишуть, це фейк, це не те, що буде насправді. Це обман, це маніпуляції. Ну, тобто. Да тут і не тільки ця руна, тут і ще решта показує. Дивіться. У Ірана йде відстоювання своїх інтересів. Тобто, це право на ядерну зброю, на право на існування, і оце от все, відстоювання своїх інтересів. По Отаву перевернуто, мені показують, що це можливо тільки при зміні влади в Ірані. Конкретно мова тут про зміну режиму. Це не аятолу то прибрати треба. Ось, бачите? По Райдо перевернутій, довгий тернистий шлях. Швидко воно розвиватись не буде, от від слова зовсім. По Турісазу, без бойових дій, без війни не обійдеться. Турісаз – це бряцання зброєю. Ну, це не значить, що тут буде сухопутна прям якась операція, а от конкретно винищення там іранських об'єктів, там іранської влади безпосередньо з такими ракетними там бомбовими ударами, да, дуже на то схоже. Чого? Турісаз Єра, Єра повторювані події показує, бачите? Турісаз – це удар. Безпосередньо мені, коли я запитав, чи Штати будуть атакувати Іран, мені зразу Турісаз випав. Він удари показує як такий. Удари циклічні, удари повторювані. Да це ж було вже, да? Тобто іранські об'єкти будуть добивати. Іранську владу, до речі, теж. Ото перевернутий райдо перевернутий, буде в кращий світ іти іранська влада. Да, буде йти. Тут ще Ейваз, руна, яка так само показує той світ, власне. А ось, далі. Ну це міст на той світ. Оце одна із позначок на смерть, до речі. Ага, і ось дорога, бачите куди? Дорога все. Дорога в закат, як то кажуть. А Турісаз Єра, явно повторювані удари будуть, якийсь час це затягнеться все-таки. Тобто, що воно прям завтра заглохне, ні, якийсь час буде тривати. Удари по чому? По виробництву в першу чергу. Да? Тобто, І по Ансузу перевернутому. Ну, сам Іран не відмовиться, його треба змусити відмовлятись, документи вони ніякі підписувати не хочуть, на мирову вони не підуть. Це можливо тільки ось при зміні режиму в Ірані. От тоді Іран може відмовитись від своєї ядерної програми. Ось така от відповідь. Ну і да, тут мені показали, що ось прям зразу буде їхня влада входити в кращий світ. Те, що було. Ну, це, да, Ізраїль в цьому плані гарно працює. Там тільки командира якогось призначили, пара днів, і він вже відправився до шайтана. Ну, прекрасно, нам би так по орках працювати, ото було б гарно. Ех, мрії, мрії. Ну нічого, і до орків доберемося. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і таке ще. Там парламент Ірану нібито ухвалив рішення про те, щоб перекрити Ормузьку протоку. Для тих, хто не знає, що це таке. Це протока, вхід фактично в Оманський залив зі сторони боку Ірану якраз. Через цю протоку, ну, багато відсотків нафти йде. То, що там йде не тільки нафта з Ірану, з Кувейту, з Бахрейну, з Катару, з ОАЕ, ну і так далі. Розумієте, да? Ось, ну, відповідно, давайте подивимось, що з того буде. Чи перекриють, ну і що там вийде взагалі. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так Іран все-таки оцю Ормузьку протоку перекриє десь найближчим часом. Покажіть мені, скажу вам правду. Ейвас. Пуста руна. Ну-ну. Беркана. Хагалас. Угу. Евас. Кано. Да. Да, буде діло. Тут можна не докладати і так ясно. Що у нас тут? Ейвас, Пуста руна, Беркана, Хагалас, Евас, Кано. Дивіться, знов таки відстоювання своїх інтересів іде. Мало того, Ейвас показує перешкоди. Но! Перешкоди на шляху, тут дослівно треба читати. Но Ейвас не дуже тривала руна. Це тимчасові перешкоди. Мало то під пустою руною. Остаточне рішення, ну ось станом на зараз, що у нас сьогодні? 22 червня, 21:30. Відповідно, станом на зараз тут ще рішення нема. Тим не менш, розвиток ситуації буде. Беркана, Евас, обидві руни в даному випадку ріст показують. Що? Хагалас, Евас, удар по логістиці. Допускаю, що вони заблокують цю протоку, об'являть її якось там несудоходною, закритою, да, і можуть навіть атакувати кораблі, там, танкери, які там спробують пропливти, бо прям дуже на то схоже. І по Кано. Кано йде реалізація плану. Тобто план загалом у них такий є. Ось.
Так що да, буде. А ну, гаразд, а надовго вони її заблокують? Ну, хоча по цьому розкладу я б не сказав, що вони прямо її супер надовго заблокують. Ну, давайте. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так а як надовго Іран заблокує оцю от саму Ормузьку протоку? Поясніть мені, скажу вам правду. Дагас. Єра. Наутіс перевернутий. Угу. Інгус. Вуньо, Лагус. Ось сама протока, відповідно. Ну, цікаво. Що у нас тут? Дагас, Єра, Наутіс перевернутий, Інгус, Вуньо, Лагус прямий. Лагус сама протока, Наутіс ось якраз ідуть обмеження. Дивіться, дійсно воно якось швидко відбувається. Дагас швидкий розвиток подій показує. Ось по Єрі. Та це ж було вже. Ну, не дивився історичну довідку, я так припускаю, що вони колись таке вже робили. Поправте в коментарях, якщо я не правий. Єра Наутіс, да, повільні руни, но Наутіс обмеження показує. Знов таки, но Дагас Єра, тимчасові обмеження, тобто ну, воно не йде, Дагас цей весь процес прискорює, тобто воно не йде, як що вони її прям супер надовго закриють. Ось по Інгузу проблеми з достатком починаються, тобто це явно ціна на нафту піде вгору. Да й загалом це багатьом країнам не сподобається, не тільки там Штатам, відповідно. Ну, карту відкрийте, подивіться, хто нафту возить через той пролив, відповідно, вам стане зрозуміло. Ну, протоку. По Вуньо, загалом швидка руна, в принципі, ось, Вуньо, Інгус. І по Лагузу, ось сама протока, і це правильний вектор. Ну, тобто, виглядає так, що да, вони її заблокують, але не сильно надовго, це, знаєте, як якась пауза буде, і будуть по Ірану дії, щоб, власне, вони її розблокували. Ну, якось так. Ну, прям супер довгого блокування я тут не бачу. Єра, да, вона повільна, але її ось Дагас, Інгус прискорюють. Тобто, ну, тут воно не йде як прям супертривалий процес. Ну да, давайте ще добре. Що Ірану буде за те, що вони цю протоку заблокують? От давайте. Це, напевно, останнє питання буде на сьогодні. Так, гаразд, дякую за відповідь. Загалом я багато чого дивився, взагалі, як там розвиток подій буде і так далі. Я все дивився, ще як Ізраїль почав Іран бити. В принципі, ті розклади актуальність не втратили.
І ще в минулому році, коли в них там загострення було, я ще тоді казав, що Ізраїль буде винищувати іранські ядерні об'єкти. Бачите, аж рік пройшов, поки відігралось. Ну, але ж відігралось. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так. Я зрозумів, Іран блокуватиме цю протоку, але не сильно довго. Що за блокування цієї от самої Ормузької протоки, що це принесе Ірану? Що йому за це буде? Покажіть мені. Скажу вам правду. Турісас перевернутий. Ну, очікувано, власне, а що тут треба було? Ансус. Кану перевернута. Ого. Весело. Перт. Феху перевернута. Іса. Фінал. Райдо. Ого! О, весело. Веселий розклад. Ну, а раз, що в нас тут? Турісас перевернутий, Ансус, Кано перевернута, Перт, Феху перевернута, Іса, Райдо. Ну, зразу удари будуть по Ірану, бачите? Хоч руна й перевернута, все одно полетітиме гарно. Попередження. Іран, схоже, вже попередив, що якщо ви це зробите, вам буде весело. Мало того, Ансус сам по собі прильоти показує в даному випадку. Але це дипломатичний тиск буде зброєю на Іран, тиск буде дипломатичний, але показують, що це якась хитра підступна дипломатія буде. Да? Далі. <clears throat> По перту. Перт феху перевернута. Завдання Ірану величезних збитків. В даному випадку йде мова економічні збитки. Іса феху перевернута, санкції. Хоча у них там і так санкції, як на собаці бліг. Ну це і ще буде. І Іса Райдо. Десь їм заблокують якийсь транспорт. Райдо логістика, тобто це будь-який транспорт. В рідких випадках може якісь там трубопроводи показати, да? Хоча більше це в сторону транспорту. Тобто ось блокування транспорту, знаєте, як... Ну, слухайте, а... Да? Ну, схоже, це транспортна блокада для Ірану буде. От реально. Транспортна блокада для Ірану. Якщо вони заблокують цю протоку, що принесе їм просто космічного масштабу збитки, то що перт і феху перевернута. А тут ще Кано. Ну-ну. Тобто, знаєте, давитимуть по трьом фронтам Іран. Ось удари, ось дипломатія і ось величезні економічні збитки. Якраз, ну, і в силу руйнувань прильотів, і в силу того, що тут транспортна блокада загалом проглядається.
Непогано так, непогано. Ну що, про третю світову мене люблять питати. Шановні, так вона вже йде. Загалом в мене такий розклад був ще в минулому році. Власне, ну, от ви спостерігаєте, як вона розвертається. На той момент, коли я дивився, я казав, що ще, в принципі, точку неповернення ми не пройшли. І можна було процес зупинити. Зараз, щось дивлячись на те, що в світі почалось, щось у мене вже є сумнів, що третю світову можна зупинити. Ой, таке, ну що, запасаємося, як то кажуть, попкорном. Буде весело в Ірані. Єдине, що це відволіче світ від нас, да, но в той же час це винесе одного із союзників Росії, а там, гляди, і за Росію візьмуться, як рознесуть Іран. Ну, а в тому, що його рознесуть, власне, по таким розкладам у мене якось сумнівів немає. Ну таке, ну що ж, до того воно йшлося, власне, ось фінал режиму Аятол проглядається. Ну, правда, це, знаєте, обоюдогострий меч, якби там і Трамп в результаті не полетів, в результаті того, що він затіяв. Загалом, повторюсь, мені вже скільки, разів 5 показували, що він свій термін не досидить, свою каденцію. Імпічмент то буде, чи його фізично переберуть, но свою каденцію він не досидить. Тому так. Ну, раз, це добре. Відео, напевно, про Ізраїль і Іран прикріплю сюди, воно актуальність не втратило. В підказки прикріплю, відповідно, зможете подивитись. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!